F-16 Fighting Falcon – це американський багатофункціональний легкий винищувач четвертого покоління, розроблений компанією General Dynamics. Експлуатується з 1979 року. Завдяки своїй унікальності та невисокій вартості є найбільш масовим винищувачем четвертого покоління і має успіх на міжнародних ринках озброєнь. Експлуатується більш ніж у 25 країнах світу. Винищувач F-16 – це моноплан, побудований за класичною схемою з одним двигуном у задній частині і середньо розташованим крилом. Крило цього винищувача має інтегральну схему розташування, тобто воно плавно переходить у фюзеляж, і при такому компонуванні створюється додаткова підйомна сила, яка при великих кутах атаки збільшується. F-16 озброєний 20-мм шестиствольною гарматою, а машина має 9 точок підвіски. На літак можуть бути встановлені різні керовані ракети класу повітря-повітря, а також різне бомбове та озброєння, що включає різні види коректованих та вільнопадаючих бомб. Перший випадок бойового застосування F-16 зафіксований у 1981 році Ізраїлем проти Лівану, після чого ці винищувачі брали участь у всіх операціях блоку НАТО, і останнім часом Туреччина постійно використовувала F-16 для нанесення ракетно-бомбових ударів по курдським повстанцям. Саудівська Аравія активно застосовує їх для боротьби із хуситами. Всього близько 100 конфліктів. Хоч F-16 і здійснив свій перший політ більше ніж 40 років тому, він і сьогодні залишається одним із найкращих винищувачів світу. Цей літак ще довгий час буде залишатися в строю, так як він завдяки постійній модернізації чудово підходить для вирішення більшості завдань, які стоять перед військово-повітряними силами США в різних куточках планети. Невисока вартість та якісні показники привели к тому, що F-16 став головним експортним продуктом американських військово-повітряних сил. Станом на сьогоднішній день у всьому світі винищувачі F-16 приблизно 4750 одиниць. Це чудова зброя.